Риби, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на листопад для вас. Перед тим, як перейти до прогнозу, хочу порекомендувати вам свій астрокалендар на дві тисячі двадцять шостий рік. В ньому міститься вся актуальна інформація на двадцять шостий рік. Також ви можете знайти підказки на кожен день, де краще назначати зустрічі, домовленості, вести переговори в які дні, також оформлення документів, подорожей, походи в салони краси, за покупками, на побачення. Все це ви знайдете в цьому календарі. В ньому міститься дуже багато інформації не тільки на кожен день, а й на кожен період. От, також є прогнози по знакам зодіаку на кожен місяць дві тисячі двадцять шостого року. З ним ви зможете заглянути в майбутнє. От, за детальною інформацією пишіть в коментарях або пишіть мені в приват для замовлення. Ви можете його роздрукувати і подарувати комусь як подарунок на Новий рік або доповнення до подарунку на день народження. Отже, риби, листопад для вас буде досить цікавим. Ви можете розширювати свої горизонти, подорожувати. Може бути багато якоїсь взаємодії з людьми за кордону або іноземцями, або хтось із вас буде багато спілкуватися з людьми, які знаходяться за кордоном. Ну, взагалі, вам може хотітися якось подорожувати або ходити в походи, от, можливо, з друзями, з вашими якимись спільними знайомими. Хтось зробить вектор більше на навчання і почне щось вивчати цікаве для себе, або ви будете займатися викладацькою діяльністю. Тут теж дуже добре проявляти свою експертність, робити якісь публікації, і також, якщо, особливо якщо ви ведете якийсь блог, і робити такі собі повчальні відео. От, ну, гарний період для навчання, для подорожей, для співпраці з іноземцями, для вирішення якихось юридичних питань. От, також для вирішення питань, пов'язаних із сім'єю вашої чоловіка або жінки, от, з родичами вирішення якихось питань. Ну і ще цей сектор духовності. Можливо, хтось із вас захоче ем, поїхати в якісь ретрити, відпочити. Хтось може, знаєте, шукати якогось духовного наставника, зайнятися йогою, духовними практиками. Хтось буде багато молитися, відвідувати місця сили. В когось може бути вінчання або хрещення дитини. Можливо, вас запросять бути хресними батьками. Цей сектор також дуже вдалий для цього. четвертого листопада в нас Марс перейде в знак Стрільця, де пробуде до шістнадцятого грудня. І це для вас зробить актуальними теми вашої роботи, кар'єри. Тут може бути якась активність. Ви можете активно очолювати якийсь відділ, так, робити, може вас помітить керівництво і зробить м, головним над певною групою людей. Так, хтось може отримати підвищення в цей період. Ну, буде сильна активність по роботі. Хто в пошуку роботи, дуже добре, Марс такий вам допоможе знайти непогану роботу. От, для вирішення питань якихось з керівництвом це теж гарний період. Е, Для сумісних подорожей е, це хороший період, або відряджень, якщо вам потрібно по роботі. Е, В кого є власний бізнес, е, цей Марс буде дуже сприяти, ви станете більш активними е, в плані заробітку, в плані свого бізнесу. Е, От, і дійсно, можливо, хтось почне співпрацювати з іноземцями. Е, Ну, також е, це буде гарно впливати на вашу репутацію, такий Марс. Е, І, е, можливо, в декого навіть зміниться соціальний статус, буде якась активність по соціальному статусі. Е, От е, тут не тільки про роботу і про підвищення, можливо, в когось, е, ну, хтось піде на роботу, влаштується і зміниться статус з безробітного на робітний, хтось одру- од- од- одружиться, розлучення, е, розлучення, переїзд, е, тобто хтось може отримати документи на місце проживання або оформляти ці документ, документи активно на це місце проживання, е, от, або оформляти документи на дитину. Пенсійні якісь документи також може бути активність, Е, все те, те, що офіційно. Е, п'ятого листопада в нас буде повнолуння на осі Телець-Скорпіон. Е, І для вас це такі, знаєте, е, це в нас е, знаки фінансові більше, коли ми можемо або вкладати кудись кошти. От, і дійсно хтось із вас може вже завершувати е, якесь навчання і отримувати е, диплом е, або якийсь сертифікат. Е, От, е, можливо, ви вкладали кошти і ви вже отримаєте результат е, по, по такому повнолунню. Е, Хтось е, може активно я- якісь, знаєте, теми просуватися автотранспорту можуть бути. Е, Хтось, можливо, чи купував автотранспорт, чи потрібно полагодити автотранспорт, е, хтось хоче купити собі якийсь автотранспорт. Тобто всі теми автотранспорту теж будуть підніматися. Взагалі багато якогось спілкування, багато комунікацій з іншими людьми, можливо, якесь стажування на новій роботі, або у вас уже завершиться стажування на новій роботі. Е, От, е, курси можуть якісь завершитися. Е, От, або ви активно будете щось купувати, купувати, продавати, от, е, все це може піднімати це повнолуння. Е, шостого листопада Венера переходить в знак Скорпіона, де пробуде до тридцятого листопада. Е, І така Венера дуже добра для того, якщо ви хочете е, поїхати в якусь подорож, ви можете купувати квитки. Е, Якщо ви хочете там з коханою людиною десь е, поїхати відпочити, е, от, е, або піти на якесь навчання, або, можливо, вам потрібно кошти вкладати е, в юридичні якісь питання, так, звертатись до нотаріусів, адвокатів стосовно спадщини, можливо, хтось може отримати спадщину. Тобто ви можете отримати якийсь прибуток.
по Скорпіону. От, але декого може навіть потягнути на містику, містику, езотерику, от, така Венера. Ну, до тридцятого листопада вона буде сприяти навчанню, подорожам, вирішенню юридичним питань, от, і також розвитку вашої духовності. Дійсно, можливо, хтось піде на якусь йогу, буде оплачувати заняття з йоги. восьмого листопада Уран повертається в знак Тельця, де пробуде до двадцять шостого квітня двадцять шостого року. І це може повернути вас в спілкування з рідними, в обмін інформацією з кимось. Хтось може повернутися до якихось курсів, які раніше не завершив. Тут активність якась буде в спілкуванні, в обміні інформацією, хтось може повертатися в місця, де раніше був, подорожувати, от, їздити у відрядження, а також все те, те, що пов'язано з якимись покупками. От, можливо, ви будете купувати якусь техніку, гаджети, автотранспорт, от ці всі теми буде для вас Уран повертати, або купувати якісь курси, які, можливо, ви хочете далі йти десь навчатися. От, то до двадцять шостого квітня вас Уран може повертати в ці теми. Можуть повертатися колишні знайомі. З дев'ятого до, по двадцять дев'яте листопада в нас Меркурій буде йти ретроградний. Коли Меркурій ретроградний, якщо ви купуєте якусь техніку або гаджети, варто брати обов'язково на них гарантію. Якщо ви рушаєте в подорож, то перевіряйте час, перевіряйте квитки, щоб не було ніяких проблем в дорозі. Варто брати побільше з собою фінансів, тому що може траплятися всяке. Так, поломки техніки, поломки гаджетів, автотранспорту можуть бути, проблеми з якимось спілкуванням, люди з минулого можуть до нас повертатися. Різного роду можуть бути затримки або мілкі проблеми, пов'язані з документами, звітами. От цей період особливо звертайте на це все увагу. З дванадцятого листопада по одинадцяте березня двадцять шостого року Юпітер буде йти ретроградний по вашому п'ятому сектору. І це може повернути вас до вирішення питань, які раніше, можливо, піднімалися, пов'язані з вашими дітьми, онуками, от, також з якимись сімейними справами. Можливо, якесь потрібно свято влаштувати для вашої дитини, от, або для якогось родича. Хтось може повернутися до старого творчого проєкту, до старого хобі. От. Ну, а до когось повернуться колишні залицяльники, або ви помітите, що хтось буде з вами фліртувати. двадцятого листопада в нас буде новолуння в знаку Скорпіона в вашому дев'ятому сектору. Ну і ці всі теми подорожей, навчання, юриспруденції, публікацій, виступів. Якщо ви викладач, ви викладаєте на аудиторію, для вас це дуже гарний період. Якщо ви ведете якісь свої курси, ви зможете непогано заробити. Тобто для вас такий, або якісь свої практики викладаєте, то це дуже гарний для вас буде місяць. От листопад, грудень.
Для цих всіх тем, тобто ваша репутація буде зростати, ви зможете на викладацькій своїй діяльності заробити непогані кошти. От. Або будуть добре вирішувати якісь юридичні питання для вас. тридцятого листопада в нас буде Венера переходити в знак Стрільця. І така Венера буде ще більше сприяти вашій кар'єрі, вашій роботі. Якщо ви маєте власний бізнес, вона буде сприяти доходам від цього бізнесу. В когось зміниться статус, хтось одружиться, от, в когось народиться дитина і буде офіційні документи оформляти на неї. Ну, тобто у вас такі досить непоганих два місяці фактично буде, не дивлячись на ретроградний Меркурій, ви можете і подорожувати, і навчатися, і хто займається викладацькою діяльністю, дуже добре буде от для вас. Ну і також, хто в пошуку роботи, теж ви знайдете для себе хорошу роботу. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі!